Ну, в принципі, це не повинно бути складно. А вони тоді теж були фіолетові, чи вони були зелені?
Оу. Ні, зелені, зелені з дощем.
З дощем. А це. О, блядь! Акуратно. Опа, вліво. Оп. Є, бля. О. Ти спускатися думаєш чи ні? Тримайся! Тихо, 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 тихо. Давай, Джонні, підходь. Буквально, ось, оп. Ай, блядь, трішки ногу підвернув. І все, ми на низу. Так, тут можемо облутати декілька кейсів і, в принципі, підніматися на вгору. А колючки, думаєш, приносять якусь шкоду? Блядь!
Я вважаю, що так.
Сука, блядь!
Ти що, внизу?
Ні, я зараз буду, все гаразд. Блядь.
Точно?
Да-да-да. Сука, дві ноги зламав, ёб твою мать. Та, я зараз уже лізу. Блядь. Сука. Фух. Я вже десь рядом, напевно, мабуть.
Ти що, в самий низ впав?
Ні, ти що? Я ж не якийсь дебіл, щоб саме вниз падати. Ні. А, блядь. Зараз я буду, зараз.
А що за звуки?
Ніякий, просто ширинку застягую. А, блядь. Зараз. Я вже близько. Зачекай.
О, бачу, бачу. Руку давай.
Давай мені все, що в тебе є. Гроші, руку, машину, телефон. Фу, бля, я на місці.
Давай трошки подумаємо, давай логічно подумаємо, як.
Придумав.
<laughs>
Зараз. Сюди.
Навіщо думати?
О, це топ-варіант, топ-варіант. Просто вліво трішки давай. Ну, в твоєму випадку право, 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 право. Ти, блядь, просто вийшла? Я тобі казав, що ти не людина взагалі.
Не знаю, я думала, що я.
<laughs> Це пукалка.
Яка пукалка?
Ти що, не знаєш, що таке пукалка?
Типу пук? Ти пукнув?
Ні.
Ні.
Правіше давай, правіше. Та стій, куди ти полізла, блядь, дуже високо. Ти не вилізеш!
Я вилізла.
Йоп твою мать, ти що, сука, за макака така нахуй? Я поповз. Блядь.
Офігіть.
Зараз я впаду. Я зараз впаду. Сука, ні, я не хочу падати. Ні, це дуже високо. Блядь, це дуже високо. Я не хочу падати так високо, реально. Блядь, це. Тихенько, тихенько. Фух.
Мені треба поїсти щось, бо я нічого не можу зробити.
Живи. Зачекай, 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 я живу. Я живий. Блядь, я живий.
Що це?
Це пукалка версія 2.0.
Оу, обережно. Як ти думаєш, блакитні...
О. Підожди, шкірка банана, це можна положити. А, і підскользнутися, ну да.
<laughs>
Логічно. Я трішки не додумався.
Ану, я теж хочу. Опа! Так, пограла.
Ой, слухай, як гарно. Як гарно. Ми приблизно на тій висоті, з якої почали. Це взагалі як зрозуміти, блядь. Але почекай, але тепер у нас є можливості забратися. Це куди краще. Давай сюди. О, слухай, це 100% вірний шлях.
Ага.
100%, тому що ми вже ось на горі.
Опа, дивись, що тут щось є.
Де?
На дереві.
Та дерево, не чіпай дерево, не трогай дерево, відпусти дерево, іди сюди, дерево. Ти, блядь, все одно відірвала від нього яйце його. Я відчуваю, я відчуваю, відчуваю. Я відчуваю гімно.
<laughs>
Відчуваю гімно.
Я теж.
<laughs> Це від тебе. Ну, все, шансів нема, значить. <laughs> Ні, ось, держи, тримай, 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 тримай. Та, блядь, тримай! Блядь, чуть не вкотилась, ти що, гониш чи що? Говорю, кажу, тримай, блядь, ти вона прибирає. Бери! Та йоп твою мать, блядь, сука, забери цей енергетик, блядь, давай!
Та ну не береться.
Давай! О, фух, схватила, давай, пий його, давай вже.
О! Оу! Ну, не спасло. <laughs>
Спасло ще як, зараз ти зможеш залізти на високу... А, блядь, радіоактивні, сука, кущі. Дивись, я зараз спробую активувати крюк. Крюк — це по факту чекпоінт, на якому ти можеш відпочити. Тому просто, зараз, чекай, блядь, жди, чекай. Давай, бистріше. Фух. Взяться за крюк можна, розумієш? Ось я закріпив його, тепер ти можеш відпочивати. Слухай, а може це вигідно інколи пройтись по цим колючим бур'янам, щоб дібратися на другу сторону?
Ну я ж тобі за це питалась сказати, намагалась точніше.
Давай спробуємо. Є! Є контакт, працює, спробуй. Давай, ти зможеш. Блядь, ти що робиш? Ти індивід, нахуй! Блядь, ні!
Та ні, та ні, ти... Ні! <laughs> Та ти ні, ну ти прикалуєшся. Oh my God. <laughs> Ти що? А, ти живе?
Я живий? Стоп, я живий?
Ти живе! Ти живе!
А чо ти, блядь, ржеш, коли я вмер, блядь? Це взагалі не по-людськи.
А якщо так щось воно поможе, ні? Щас, де ти там? Ні, да?
<laughs>
Ну, я намагалася, що робити? <laughs> Ні, ну це капець.
Так, відчинити, що у нього в рюкзаку? Нічого? Нічого? Так, пока. Що реально робить? Ой, куди тебе нести? Мене б хто підніс. О, він шевелиться. О. Ти живе? Реально? А ну, давай, вставай, вставай. А, ні, не живе. О!
Ну привіт, блядь! Ми із-за тебе! Блядь, чого ти ржеш? Я, блядь, здох нахуй тільки що. Це не смішно.
Ти себе бачив!
Та бачив я себе, блядь, бачив, як я лежав, корчився від болі, блядь, поки ти просто сміялась наді мною, як зараз, коли я вже, блядь, здох, ти все одно смієшся. Та, блядь, що смішного, це печально.
Та ти смішний.
І останні півгодини із-за цієї ситуації ми ждали, поки вмре мій надійний, сильний та розумний напарник. Ну а я в цей час на задньому фоні відпочивав. Ех, бляха, все тупо заново, оце пиздець, оце я розумію екстрім. Фух, ну я біля статуї, а ти де? Ти призрак, фу, їба, ти стрьомний призрак насправді. І як тебе оживити?
Дякую.
Як тебе оживити? Ось біля статуї. Може тобі треба нажати, що ти щось подивись? А ну.
Ні. О!
Блять, і вмісто якоїсь гарної винагороди мені дали тебе, бляха. І це просто, ну, це карма, боже, Бог, за що? За що? За що ти вознаграждаєш мене таким подарунком?
Так, бинт, їжу.
О, перчик. Ух, блядь, чому мене так опекло нахуй? Не їж більш перчик. А як спробувати? Ну давай спробуємо, хоч зрозуміємо, що це таке.
Давай. А. Ага. <laughs>
Блять, просто топ, нахуй, я тобі серйозно говорю. <laughs> Це саме безкорисне використання речей, яке я за сьогодні робив, блядь.
Так.
Давай! О, господи, що там з тобою? Бач, яка крута штука, правда? Ця вірьовка.
Так, так.
Ну, вилазь, алло. Я розумію, що тобі сподобалась вірьовка.
А ти її забрати можеш?
Ой, бля, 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 да, тут, ні, забрати не можу. Так, тепер акуратніше відійди. Міняємось місцями, міняємось місцями. Блядь, отак.
Та не штовхай мене.
Так, треба мінятися місцями. Так, ладно, тепер сюди. Готова? Отак. І теж вліво. Вліво даєш, вліво. І просто підіймайся. Просто підіймайся. Нічого складного. Блядь, тут колючки треба акуратніше. Давай! Давай, тряпка! Опа, підіймайся вверх тепер. Просто максимально вверх. О, да. Слухай, у нас все вийшло.
Фу.
Так, тепер ми можемо піднятися сюди, а?
Опа, оп, є. Ти тут? Давай лапу свою.
Угу.
Фу, блядь, ти що, руки не миєш чи що?
Так.
Єба! Ого! Фух! Я аби як вижив, зачекай.
Я... Не, я опять впала. Та що ж таке?
Да, блядь, ну куди ти впала нахуй? Ну як таке можливо? Ні! Блядь! Я теж впав.
Ти що, теж впав?
Да, ти де?
Я тут, ззаді, ззаді, обернись, обернись, сюди, йди до мене.
Ого, а ти що там робиш взагалі? Давай, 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 давай. Єбать, а що робить? Йоп твою мать! Бля.
Ні, я теж ні. Та що ж це? А де я? А, я тут. Ой, ой. А ти що? Ой-ой-ой.
Зараз все буде. Зараз розпалю костер і все буде. Гори, гори вогнище, господи, я зрозумів одну головну річ. Те, що я не можу пройти джунглі, тому що в мене є напарник. Зараз я один, напарника залишив взагалі там десь внизу. І тепер в мене є всі 100% того, що я пройду. При тому, що я ще знайшов якусь шпулька з інверсійною мотузкою, яка по факту, коротше, вверх. Прикол, да? Ладно, добре, це потім. І так, джунглі. І так, це вже 10-та просто спроба пройти ці херові джунглі. Я думаю, мене вийде, так як я один, і це буде складно одному зробити. Тому що я професіональний скаут, я професіональний скалолаз, я професіональний піздабол, тому, в принципі, це вийде 100%. Бачу якусь дирку. Я знаю, що в цьому біомі дирки реально мають значення. Ну, по типу... Ну, ви зрозуміли. По типу, можна вибратись в центр гори, де буде ще краще, ще простіше. Он, я бачу дирку, але це, блядь, ніхуя не центр гори, і туди буде добратися складно. Але давайте використаємо нашу мотузку. Мені цікаво, що вона робить. Так, ну, блядь, ну хай буде отак от. О, дивіться, дивіться, дивіться прикол. І вона вгору. Так, ну багато не будемо використовувати. Отак десь, на половину мотузки будемо використовувати. Так, зв'язати узіл. Давай. А ну. І що, реально я зможу підніматися вгору по цій мотузці? Блять, я щось дуже мало взагалі намотав. Ну, бля, тільки споганив. Опа, давай. Погнали. Є шанси на виживання, є.
Є. Є, давай, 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 давай. Все вийде. Майже. Майже вже. Давай, енергію тратимо, енергію, пофіг, хай вона буде. Блядь, хватайся. Ну майже, тихо, ти падай, тихо, тихо, ні, ні. І тепер взагалі не в курсах, що робити. У мене... О, блядь, та як туди залізти? О, стоп, стопе, ось я бачу ліану, яка веде до рюкзака, слухай. Блядь, а мені то виносливості хватить? Будь ласка, ні, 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 не кажи, що я вмру, будь ласка. Давай, фух. Бля, господи. Це було максимально страшно. Так, ладно, окей, відкриємо. Антидот. Не пити змієм. Давайте вип'ємо, я не знаю, що це таке. О! Ми обрали оцю херню, тепер нам не страшна радіація. О, слухай, він не одноразовий. А що за синій банан? Блакитна бананниця. О, ну слухайте вже краще, аби ще вилікуватись, взагалі було б топ. У-у-у! Твою наліво, блядь, це було максимально екстремально. Ладно, давай, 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 давай. Ти зможеш, в тебе все вийде. Давай, блядь, пригуй. Так, злазь. Фух, все, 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 ми вище. Ой, а це що таке? Бля, ну страшно підходити, я не знаю, що це за жовта кулька, сука, не дай Бог я від неї умру, блядь. Що це таке? Це що таке? Як мені дізнатися, що це таке? Блядь, будь ласка. Сука! Блядь! Ну зараз те не буде шансів. Не буде зараз шансів. Я 100% пройду, блядь, 100% пройду. Більш не поведуся, більш нічого не буду перевіряти. Кстати, до речі, друзі, дивіться, я знайшов якийсь ліхтар в статуї на первій локації. Я не знаю, що він робить. Казковий ліхтар. Він активується, але що робить, я взагалі не знаю. Але зараз це не важливо. Зараз важливо не вмерти, блядь, поки навіть ще не приступили до проходження другої локації. Уху! Уху! Що я витворяю, блядь, що я витворяю? Що я витворяю? Куди я, блядь, лізу? Взагалі не розумію. Давай! Блядь, я не достану до ліани. Я взагалі, блядь, нікуди не достану. Давай! Що ти, блядь, витворяєш? Я допригну до ліани. Уху! Ні! Ні! Я живий. Я живий. Фух, я живий. Так, ну слухайте, вже по високо, ну високо ми так зібралися, так, окей? О, ще один крюк. Слухай, ну це топчик. Так, почекай. Візьмемо цей крюк і закинемо його сюди, а цей візьмемо з собою, і це ось так от, о, отак, є. Все. І в нас ще є гриб, кстати, я не казав, але є гриб. Так.
Тепер треба двигатись. Бля, двигатися максимально акуратно. Максимально акуратно. Давай, не спіша. Все буде гаразд. В нас вийде. Нас вийде, блядь, нас вийде. Бля, а як залізти далі? Там дерево. Це по факту ми як закінчуємо перший етап, блядь. Ладно, добре, погнали. В принципі, тут далі ось не складно, можемо взятися взагалі за мотузку, щоб... О, їжа, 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 гриби бачу. Блядь, гриби не знаю, хороші, ні. Та відпусти, блядь! Як відпуститися, блядь? Ти, сука, відпусти! Блядь, зачекай. Та куди ти лізеш, блядь, відпусти цю канатку, блядь, я не знаю. Бля, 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 ладно, все, давай. Фух. Що це за залупа? Чому, блядь, якщо за неї взятися, відпустити вже буде неможливо? Там нема дирки? Ні, нема. Окей. Так, грибочки у нас. О, съедобні. Съедобні грибочки. Зараз голод затомим, тому що багато голода. Отак. Є, топчик. Давай, закріпи гак, закріпи. Фу. Так, один гак ми закріпили, але я взагалі не знаю, закріпили ми його по нужді чи не по нужді. Єбай, чому так... А чому так довго ти повзеш? Давай! Фу. Так, почекай, енергії немає. Але ми повинні, блядь, залізти! У-у-у. Настільки високо ми вже зібралися, реально високо. Майже, майже кінець. Так, зачекайте, у нас є рюкзак. Четвертий, там ще є один крюк. О, і аптечка є! Але мені потрібен крюк. Так, зачекай, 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 зачекай. Ні, це в нас оце. О, якщо я вистрілю, ні, це теж не це. Гриб. Гриб. Топчик. Топчик. Зараз це просто... Не знаю, може я його використав херово, але по факту він мені не потрібен. Або потрібен. Не знаю. Не судіть мене, будь ласка. Так, ладно, якраз на нього залізу. Якраз залізу на нього. А ну, мені цікаво, я залізу на нього? Отак. Уху. Я стою на грибу! Я стояв, блядь, на грибу. Але вже не стою на грибу. Тихо! Ні-ні-ні-ні-ні-ні! Ні-ні-ні-ні-ні! Слухай, ми по цьому канату можемо залізти достатньо високо, але є така херня, що можемо не долізти. Але подивимось. Зараз я не знаю, але в нас варіантів небагато. Стоп, в принципі, у нас варіанти є покраще. Різкнути та залізти повище, або ж, блядь, ну давай спробуємо, якщо що, зразу навпаки поліземо обратно. Ну енергії небагато тратиться, коли ти лазиш по ліанам.
Єба! Так! Ми вже майже вибрались, там ось уже підйом, я так розумію. Так, а тут ми зможемо вибратись? Якщо що, падати високо, сука, падати дуже високо. А там ми можемо закріпити крючок. Ну теж, сука, не факт, що долізем. Блядь, так. У нас ось є. Ну давайте, блядь, спробуємо. Зачекай. Спробуємо так полізти. Я просто не знаю, що взагалі нас там чекає. Так, о, це те, що потрібно. Давай. Закріплю крючок і просто візьмусь за нього, щоб просто висіти, щоб дощом зараз просто, блядь, не змило. Фух, тільки не тупи, блядь, не тупи. Ще трішки давай. Я майже, майже, майже зібрався вже, ну. Так, це остання гора. Так, зачекай. Отак. Мотузку. Мотузку, будь ласка, сеньори, мотузку. А чому вона така? Та ти, блядь! І що ж нас чекає на цій горі? Мені просто цікаво. Просто цікаво, реально. Що ж чекає тепер? О, господи, що там? Скажи мені, що там? Висогір'я? Це зима, блядь! Це тупа зима, а як? Ого, як же гарно. Як же гарно, просто тупо реально. Але щоб подивитися на таку красоту, це буде вже третє відео, якщо вам сподобається це друге. Просто поставте лайк і напишіть «хочу третю серію», і все, і вона буквально вийде. І це буде зима високогір'я, що я зможу з неї зробити. А на цьому всім дякую і всім пока.